Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі містера Скружа. Ну що, сьогодні ми приїхали на ось таку класну локацію. Таке польке гарно прибране. Тут був колись старовинний хутір, ще по картам П Г М. Ну, він хожений, але ми сьогодні все-таки тут ще трошки погуляємо, у мене є небагато часу. Так що покопаємо, пошукаємо, обов'язково вам все покажемо. А ви підписуйтеся, не перемикайтеся, дивіться відео до кінця, ставте лайкосики, коментуйте, поширюйте відосики, ви найкращі, вам окремий лайк. Ми, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Сигнальчик. сімдесят сім в точку. Давайте подивимося, що це у нас. Який шмурдяк буде. Так. А ні, друзі, не шмурдяк. Ви тільки гляньте, що мені випало. Ха, ви зараз будете вражені, які я, слухайте, колечко. Класно, срібне. Ммм, ви тільки гляньте, блін, дуже шкода без камінця. Клас. Давайте зараз трошки почистю і подивимося. Так, друзі, дивіться, почистив колечко. Гарне, срібне, жіноче колечко. Вон тут у нас он клейма є. Слухайте, клас. Шкода, що без камінчика, але все одно срібельце. Гарно, гарно. Ну що, це в мене десь орієнтовно десятий сигнал. До цього там таке обломочки ложок, алюміньки всякі. Дуже багато сміття на цьому хуторі. Прям так багатенько-багатенько. Ну, що я можу сказати? Гарна знахідка. Поїхали далі. Чергова знахідка. Дивіться, мені вже випала монетка. І що це у нас? Напевно, буде радянщина. Я так думаю. Щось невідомо. Ну, воно щось затовсто для радянщини, мені здається. Так, трошки потрем її, щоб зрозуміти. Ну, не знаю, закише, звісно, дуже сильно. Да, радянщина, бачу, вон герб видніється. Ну що, друзі, поїхали далі. Сигнальчик, послухайте, який. Ну прям такий тоненький. Слухайте, вообще.
Є, і мені здається, я вже її бачу. Дивіться. Да, шайба. О, гарно. Так, і що це у нас? Схоже на капусту. Слухайте, гарно, гарно. Так, а ну давайте я її зараз помию і подивимося. Так, друзі, помив я монеточку, виявилася капусточка, дві копієчки. Але ви зараз будете просто в шоці, бо я перший раз таке бачу. Парам! І вона, друзі, в позолоті. Це що за прикол такий? Я перший раз таке знаходжу. Слухайте, в позолоті. <laughs> Ви можете собі повірити? Я спочатку, коли почав мити, дивлюся, заблистіло, думаю, та ладно, ну не може золото так бити. Коли глянув, промив, трошки протер, і я просто в шоці. Хо. Я таке перший раз бачу, щоб капуста була в позолоті. Слухайте, <laughs> ну клас. Поїхали. Сигнальчик. Давайте подивимося разом, що це у нас за сигнальчик такий. Щось він підхрипує. Ох. Куля дванадцять і сім. Напевно, одна із тих, якими били по шахедах, коли вони летять до нас. І брав їх козаки збивають. Ось такими кулями. Так що можете не пускати на нас шахеди. Вони все одно свою справу не зроблять. Погнали далі. Був сигнальчик, послухайте. Я його вже знайшов. Дивіться, що мені випало. І випав мені хрестик. Ох, зломаний. І причому зламався прямо в руці щойно. Чи ні? Ні, він уже був зломаний. М, такий хрестик. Ну, давайте помию подивимося. Ну, такий ось до нас хрестик.
З розп'яттям двадцяте століття. Шкода, що зломаний і не ціленький. Ну, знахідка, слухайте. І то добре. Одного лучка не вистачає. Ну, на полі так буває. Ну що ж, знахідка. Поїхали далі. Сигнальчик. Такий тоненький, гарний. Що це у нас тут буде? Щось дістали. Давайте дивитися разом. Так, є у нас монеточка, друзі. О, копеечка Миколаївська, да? О, деньга. Гарно, слухайте. Класно. Павловська деньга. Оце да. Так, давайте мию і дивимося. Дивіться, яка маленька гарна монеточка. Деньга, тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Павло Перший. Слухайте, ну гарно, гарно. Результат є, є. Ну що, поїхали далі. Чергова знахідка. Дивіться. Так, десь її. Ага, ось побачив. Дивіться, яка. Поверхневий сигнальчик був. Я її розгорнув. І мені випала гудзигирка. Гарно, в гарному стані. Ну що, на правильному місці кручуся. Так, поїхали далі. Друзі, був сигнальчик, послухайте. Дивіться, що мені випало. Зараз вам покажу. От такий образочок. Опа, гарненький. З вушком. Так, ну що, друзі, давайте помию і подивимося. Так, образочок помив. Трошки закисший, але ліки святих видно. З цієї сторони більше закисший. Головне, що ціленький. Ну, слухайте, гарно, гарно. Хожу тут хатки були старенькі, але це двадцяте століття. Тут переміс на цьому полі такий прям вообще так, коротше, від радянщини до тисяча сімсотих років. Ну що ж, погнали далі. Чергова знахідка. Дивіться, поверхнева була, ногою розгорнув. І ось де мені щось випало. Радянщина, так? Ну, напевно, п'ять копійок радянських.
Да, да, щось дуже схоже. Так, скоріш за всього, п'ятачок радянщини. Ну що, до копілочки, погнали далі. Сигнальчик. Такий тоненький. Буде пробка. Мені чомусь так здається. Давайте подивимось. Ні, не пробка. Дивіться, монетка. Ха. Це у нас радянщина. Ні, не радянщина. Друзі, це у нас... А може і радянщина? Вроді би копійка одна. А що у нас ззаді? Герб? Чи Ніколай? Так, давайте помию і подивимося. Так, друзі, монеточку я помив. І це у нас виявилася одна друга копієчка. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік Сашка Другого. Ось така монеточка. Стан ще такий доволі непоганий. Я думаю, якщо помиється, буде гарно. Дивіться, яка. В принципі, все видніється непогано. Ну що, слухайте, гарно. Поїхали далі. Був сигнальчик, дивіться. Знову мені потрапив хрестик. Ось такий. Такий хрестик. Шкода, що зломаний. О, вибачаюсь. Ну, ми вже до цього звикли. На полях так воно завжди буває. Але знахідка гарна. Поїхали далі. Сигнальчик. Дивіться, як вона мені випала. Грудочка випала і так розкололася. І ось до нас монеточка. А, радянщина, бачу. Одна копієчка. До реформи. Ну, слухайте, непогано. До копілочки поїхав. Сигнальчик, дивіться, який. Поверхнева знахідка. Я вам зараз покажу. Дивіться. Хо-хо, прикольно. Це, напевно, двадцяте століття. Якщо вам видно такі хрестики на цепочки. Це, напевно, була цепочка якогось священника. Бо воно так продовжувалося. Ось так покажу вам. Бачите? Скоріш за все, що так, бо бронзове, бачите? Або з латуні. Ну що ж, знахідка, поїхали далі. Що значить пропуск? В собственних слідах.
Дивіться, пропуск сигнальчика, сигнальчик такий. Такий хрестика. Або якось мідяшки. О, бачите. Власний пропуск. От чому, значить, вибитих місць не буває. Хм. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, коп я завершую на ось цьому крайньому сигнальчику. Ось де викопав і ось де вона мені випала монетка. Давайте разом глянемо, що це у нас таке. Радянщина, напевно. Так, щось. Напевно, знову Олександр. О, Миколай. Миколайчик. Миколайчика одна друга буде, напевно. Ну, скоріш за всього, одна друга буде. Вензель Миколая видно. Ну, слухайте, на цьому я коп завершую. Обзор наших знахідок. Зразу ж. Так, друзі, ну, що я можу сказати? Непогано, як для чотирьох годиночок побігав, походив, порадувало мене срібне колечко. Слухайте, здивувала мене сьогодні капуста. Ось я просто, я вам чесно кажу, сам був здивований. Дивіться, вона реально в позолоті. Це якийсь нонсенс. Я перший раз в житті бачу капусту в позолоті. Ну, і так, деньга, одна друга копійки Олександра, одна друга копійки Миколая, два зломаних хрестика. Ну і такого гудзик, образочок і таке. Ну, що я можу сказати? Ну, як до чотирьох годиночок на хуторі, це дуже непоганий результат. Дякую вам, друзі, за те, що дивитеся мої відосики. Підписуєтеся, коментуєте і ставите лайкосики. Вам окремий лайк. Мирного неба вам, хай щастить.